Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, Терези. Я сподіваюся, що ви готові до нових звершень і дізнатися, що ж вас чекає в березні місяці, то почнемо вже просто зараз. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися, отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Почнемо ми, як завжди, для Терезів з карти сигніфікатора. Карта сигніфікатора – це карта, яка уособлює весь ваш місяць. Що чекати? Давайте дивитися просто зараз. П'ятірка мечів. Скажу так, що це не є дуже гарною картою, але вона дуже багато чого нам зараз розкаже. В першу чергу хотілося б мені поговорити з тим, що Терезів доволі легко маніпулювати. Хоч би як ви там самі собі не думали, але, на жаль, є такий у вас невеличкий мінус. Маніпуляції, які відбуваються з вами, це більше пов'язано з вашою родиною. Є дуже велика кількість людей, які дійсно хочуть і бажають вами маніпулювати. Чому так відбувається? Давайте проговоримо цей момент. Так відбувається лише тому, що ви дуже щира і добра людина. Я не можу сказати, що абсолютно всі терези, абсолютно всіми терезами можна маніпулювати. Але, ви знаєте, ви доволі довірчиві в стосунках з людьми. І в цьому є дуже велика проблема, тому що на початку вас важко зламати. Це ось, знаєте, такий шар перший, про який я кажу, що він дійсно важкий. І людям дуже важко інколи навіть з вами знайти якусь спільну мову. Але коли все ж таки людина пробиває цей шар, вона починає розуміти, що ви найдобріша, найкраща людина в світі. І ось в цей момент вона починає до вас ставитися дуже-дуже потребительськи. Я просто не знаю, як воно українською, вибачте. Тому цей момент, він дуже-дуже важливий для вас, щоб ви запам'ятали. Тому що цей місяць говорить саме про це, що в цей місяць треба це виявити і це відрізати. Ви дуже добра людина на роботі, ви дуже добра людина в житті. Звичайно, з вами інколи буває доволі важко, але повірте, ви довіряєте людям, намагаєтесь довіряти і пробачати дуже швидко. Ось цей рік говорить про те, що ви будете під маніпуляціями. Тобто вам потрібно що зробити? В першу чергу це пропрацювати ці аспекти, обов'язково пропрацювати. І по-друге, це обов'язково енергетично себе підняти. Зараз ми побачимо, що чекає вас на загальному гороскопі.
Ваше оточення, бачите, ось п'ятірка жезлів, вона якраз символізує те, що ваше оточення будуть намагатися вами маніпулювати, перетягувати на себе. Це може бути доволі така, знаєте, ситуація, типа між батьками і чоловіком, між чоловіком і дітьми. Це буде постійні якісь такі, знаєте, маніпуляції. І в цьому всьому треба вам все ж таки навчитися виявляти ці речі. Доволі класний місяць для того, щоб змінювати свою професію, творчість і тому подібні речі. Все це дійсно може у вас відбуватися, тому абсолютно спокійно, абсолютно не переживайте. Те, що місяць буде важким в плані спілкування з близьким оточенням, це 100%. Але все інше буде просто ідеально, тому що я бачу карту туз жезлів, це символ впертості, впевненості, і що, в принципі, сам березень – це символ цвітіння, це символ нового чогось. І ось бачите, як цікаво випадає карта. Спочатку вам дають цей жезл, тобто таку, знаєте, магічну паличку таку. А друге, ви з цією паличкою, бачите, вже скачете на допомогу, на своє життя, щоб ви трансформуєте себе, ви зможете реалізувати абсолютно все, що вам хочеться, все, що ви хотіли. Тому я вам чесно скажу, що це доволі класні карти взагалі. Давайте, знаєте що? Давайте ще подивимося трошки загального гороскопу іще вам. І ще, дивіться, дуже уважно. Ви людина, яка дуже чутлива і пропускаєте абсолютно все через себе. І ось тут якраз в тому то й проблема, що вам зараз потрібно в березні місяці буде максимально абстрагуватися від всього непотрібного, а точніше від непотрібних таких речей, як така страшна інформація якась, бо ви там про війну, наприклад, так? Бо ви дуже все через себе пропускаєте. Намагайтеся цей місяць просто витратити на спокій, на гармонію, відрізати телеграм-канали, відрізати соціальні мережі, де буде про всі ці речі розповідатися. Вам потрібен зараз відпочинок. Я не кажу, що ви абстрагувалися повністю, ні, я за те, щоб люди активно зараз були і приймали участь все ж таки у війні. Але хочеться вам нагадати, що інколи треба робити такі, знаєте, паузи, в яких ви зможете себе реалізовувати в дуже гарному потім форматі.
Дивимося далі на наше кохання, що вас чекає в коханні і сім'ї. Що цікавого там. Ось, бачите, все, нам розкрили секрет. Ну, не те, що секрет, я вам і казав з самого початку, в чому буде проблема. Це проблема саме маніпуляції, бо оця карта, вона випала у нас як сигніфікатор, п'ятірка жезлів, оце саме вона випала. І ось вона нам випала знову в стосунках. Про що це говорить? Це говорить саме про те, що я вам і повторив. Зараз повторю знову, що дуже близька вам людина буде вами маніпулювати, і вам потрібно завершити з цією людиною карму. Тобто, або ви чітко ставите для себе «ні, я не хочу більше цього», або ви все ж таки якось це питання вирішуєте. Це не обов'язково людина, з якою ви там, чоловік, дружина. Це не обов'язково навіть діти. Це може бути батьки. Це може бути дуже-дуже близька вам людина, яка відноситься до сім'ї взагалі в цілому. Дуже гарний місяць для того, щоб народжувати дітей і зачати дітей. Якщо ви планували народжувати, то народжуйте, це дуже добре буде. Особливо в другій половині місяця, бо у нас випадає дуже такий сильний овен, у вас вийде, дуже емоційно. Ну, до речі, навіть і імператор випав, тож натяк на те, щоб типа, краще, якщо ви народжувати, чи хочете зачати, то краще в період саме овна, бо дуже сильно енергетично буде. Дуже класно проведете ви з сім'єю свій час. І я можу сказати, що сімейна карта доволі гарно випадає, але все ж таки ось цей невеликий недолік, він дуже мене трошечки бентежить. Тому, будь ласка, якщо є така можливість, все ж таки пропрацьовуйте це і майте все ж таки розуміння, що все, що в вашому житті відбувається, це відбувається по якійсь причині. Якщо у вашому житті, з вашого життя, наприклад, йде людина, що, скоріш все за все буде, тому що карта башні випадає, що хтось із вашого члена сім'ї чи посваритесь, чи просто розійдетесь, чи будуть якісь сварки, все ж таки, тому що ви мене послухаєте і зробите для себе висновки. І більше тій людині, яка вами маніпулює, не дасте можливостей. І, скоріш за все, що з цією людиною ви розійдетесь. Чи просто посваритесь на якийсь час, на якийсь період. Тому в цілому я можу сказати, що для вас березень місяць буде місяцем розстановкою сил, розстановкою понять і трансформації. Це однозначно.
Що чекає вас в кар'єрі і в роботі? Давайте дивитися в цій сфері. Вона нікуди не дівається. По факту, як я і казав, що вона може бути і в тому, і в тому моменті. Тому, на жаль, і в кар'єрі також є речі, якими вам маніпулюються. А це може бути, в першу чергу, ваше місце там, де ви працюєте. Є велика ймовірність того, що ви просто-напросто енергетично дуже сильно багато себе віддаєте, і вами просто маніпулюють. Це може бути як люди, які вас оточують в плані ваші колеги, це може бути ваші партнери, це може бути ваш бос, начальник. Будь ласка, пам'ятайте, ви ідеальні, ви енергетичні, ви створені для того, щоб правильно налаштовувати свої вібрації. І якщо, не дай Бог, якась інша людина втручається в ці вібрації, не дай Бог, якщо інша людина яким чином вас знищує, пам'ятайте, що вам потрібно себе боронити. Так, фінансовий потік у нас, скоріш за все, не є дуже гарним. Дуже багато ви дізнаєтесь такої інформації про вашу роботу, така, яка змінить абсолютно ваше ставлення. Це також 100% буде. І ще мені не подобається, скоріш за все, що багато хто саме з вас, з Терезів, змінить абсолютно повністю свою роботу, свої якісь плани на роботу. До речі, дуже гарний період для того, щоб переїхати за кордон. Якщо ви планували переїжджати за кордон, пов'язано з роботою, тому це буде дуже добрим для вас шансом. Але в цілому я можу сказати, що і знову карта башні випадає. Слухайте, ну вас чекають дуже великі зміни. Мені здається, що Всесвіт зніме з вас рожеві окуляри і нарешті покаже все, як воно є. Тому тримайтеся, я впевнений, що ви все витримаєте. І найголовніше зараз просто довіритися долі і дійсно почати думати про себе. Так, ну і останнє, але не останнє по значенню, це, звичайно, наше здоров'я. Що чекає по здоров'ю? Так, ну тут дивіться, в першу чергу я б звернув увагу саме на ваше тіло, точніше на руки-ноги, тому що, бачу, будуть якісь такі проблеми з суглобами, з колінами, можуть бути спокійно. Жінкам по жіночі звернутися, Чоловікам по низу живота. Тобто можна, в принципі, також вважати, що це там може якісь урологічні теми, але більше стосується шлунку, печінки і тому подібних речей. Ну і я б на вашому місці все ж таки контролював ваш емоційний фон, тому що я, як і казав, у Терезів дуже проблематично з цими речами, тому що вони дуже чутливі і вони сприймають все на свій рахунок. Ну і, звичайно, обстеження я б на вашому місці би, напевно, зробив. Зробив обстеження обов'язково вашого тіла і, в принципі, в цілому все. Але ще також може бути травмонебезпечний місяць, тому, будь ласка, звертайте увагу на те, куди ви йдете на під ноги, і, звичайно, ті, хто водять машину, обов'язково дивіться на дорогу. Ну що, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і побачимося вже дуже-дуже скоро.